<сподар eve> AgreALLY. Гаразд, so я зараз з він капітан іспанської армії, і сьогодні я спробую пройти випробування спецпризначенців. Вступне випробування для зарахування до підрозділу спецпризначення. Зрозуміло, а вже потім іде основна підготовка. Так я вже проходив багато випробувань, але підозрюю, що це буде одним із найважчих. Ну, перша вправа це прес. Прес? Так, для перевірки м'язів кора. Well, no, Звичайний прес чи якийсь особливий Я покажу, як потрібно робити, щоб ти знав, що можна, а що не можна. окей. Бо я чув, що у вас дуже чіткі вимоги до техніки виконання в іспанській армії. Ми серйозно слідкуємо за цим. Окей. Можливо, техніка і не ідеальна, але є жорсткі, мінімальні вимоги. І якщо їх не дотримуватись, то повтор не зараховується. Тобто буде нуль. Так не буде зараховуватись, якщо виконувати неправильно. тоді покажіть, як правильно, щоб я не облажався. Великі пальці повинні бути на ключицях. окей. Стискаєш кулак. Інша рука так само. Підіймаєшся і торкаєшся колін. Це один раз. Це один раз. Зрозуміло? Два. Так. Коли опускаєшся, не обов'язково повністю лягати нижче цієї точки. Ага. Але дві третини спини мають торкатись мак. Якщо менше, то не зараховується. Гаразд. І знову піднімаєшся вверх. Так. Підпочивати не можна. Якщо зробиш ось так, yep. ага, то це вже відпочинок, і спроба зупиняється. Але робити до виснаження чи є обмеження по it? часу, uh, у тебе є дві хвилини. Дві But хвилини. But Але зазвичай виснажуєшся раніше, ніж закінчується час. Ох, а oh, ah. я вже давно не робив ah. прес. Хочеш знати максимальний результат? Score. так 115, 115 разів. Я завжди трохи нервую перед такими вправами. Мабуть, тому що наперед знаю, що буде дуже важко. Гаразд. три. Два, один. 1. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Тридцять, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. П'ятдесят два. Вісімдесят один. Вісімдесят два. Вісімдесят три. Вісімдесят Давай ще. 85. п'ять. 95. чотири. Дев'яносто шість. Господи Ісусе. Дев'яносто сім. 99. вісім. Дев'яносто дев'ять. Сто. на цьому зупинююся. Клас, клас, клас. Молодець. Дякую. Магнус чудовий результат. Справді дуже хороший результат. Сто повторів, 100, так? Так. Отже, твій бал 7 з половиною із десяти. Непогано. Це пристойний, yeah. результат. пристойний результат. Під час відтискань ноги мають бути зведені разом. Mm -hmm. Розводити їх не можна. Так. А руки повинні стояти на рівні грудей. Ясно? Великий палець на рівні сосків. Отже, лягаєш. Yeah. Так. Кладеш підборіддя на мат. Окей. Okay. Okay. Великі пальці мають бути під сосками. Після того, як зайняв це положення, підіймаєшся. Ясно. Цей раз ще не зараховується. Окей, І тепер кажеш, поїхали і починаєш відтискатися. Окей. Ось так, наприклад, робити не можна. Ясно. Це неправильно. Ага. Або, наприклад, розводити отак руки теж неправильно. Ясно. Не можна міняти положення рук. Mm -hmm. Ага, Так робити не можна. Це заборонено. Якщо відірвеш руку від підлоги, ага. підхід одразу завершується. І, звісно, не прогинатися вниз чи вигинатися вверх. Отже, підборіддя на мат. Окей, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43. 44. 45. Можеш відпочити? Відпочивати можна у верхній позиції. Сорян забув одразу сказати. 46. 47. Але лише один раз. Давай далі. 48. 40. Поні. Де... Ох, це було дуже важко. 48. Набагато важче, ніж звичайні відтискання. Так, це важко. Досить складно. Хоча я б не сказав, що надто складно. Твоя оцінка за відтискання. 2 бали. 2 бали? 2 бали. Бог ти мій. Випробування справді важке. Так, це двійка. Важкий норматив. Мені теж важко вони даються. Боже, просто хардкорні відтискання у спецпризначенців. Мені здається, я знаю, що буде далі. А можна виконувати цю вправу без футболки? Так, можна. Думаю, що це мені трохи допоможе. You, тобі you потрібна your your... твоя суперенергія. Потрібна моя суперенергія. Я трохи bit, розчарований uh, результатами uh, відтискання, with the, with the тому you зараз хочу every, видати every, максимальний every результат. Can... Хват може бути будь-яким, широким чи вузьким, як хочеш. Yeah. Але it, після того, як взявся, okay. змінювати не можна. І не можна відпускати перекладину. Тіло треба тримати рівно, підборіддя чітко над перекладиною. Коли опускаєшся, то опускаєшся повністю. Ось так не можна. Звісно, І так теж. не можна. Не можна. Відтискання реально виснажили відчуття, наче працюють ці самі м'язи, хоча не зовсім ці ж самі, але втома відчувається. Ну, це теж навантаження. В цьому і складність, коли робиш вправу за вправою. Ви також казали, що якщо велика група, то є більше часу для відпочинку. Yes. Так. І повинно бути простіше. Але ж оцінюють середній результат по групі. Правильно? Yeah. Так. Тобто беруть середній по балу. Yeah. Так. І зараз твій результат вище за середній. При цьому за відтискання лише два бали. Так, але двійка тут то це як п'ятірка, просто така шкала оцінювання. А зрозуміло. Тому не так і погано. Звучить жахливо, але насправді результати не погані. А який максимум у підтягуваннях? 31. 31? Так, це багато святі горобчики. Я може й міг би зробити 31 підтягування, але не з такою технікою. Починай, як будеш готовий. А я буду рахувати. Тут ліміту по часу немає. І можна відпочивати, головне не відпускати перекладину. Саме так. Гаразд. Поїхали. Okay, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять сімнадцять, вісімнадцять, Дев'ятнадцять. Двадцять, ти як Магнус? Щось важко. Двадцять три, двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Мо. Двадцять Сім, двадцять вісім, можеш більше. Двадцять дев'ять. Тридцять. Давай ще я б сказав, що це навіть тридцять з половиною. Ти класно впорався? Дякую. Це дев'ять з половиною. Дев'ять з, з половиною. Так, дев'ять із половиною з десяти. Це чудовий результат. Відпочинок в нижньому положенні дуже допоміг. Коли я застрибнув на перекладину, то зрозумів, що хват занадто вузький. Так, я це теж бачу. Але ж змінювати хват не можна. Гаразд, 100 метрів. За що найвищий бал? Ну, найвищий буде важко отримати. Окей, бо це 10,5 секунд. 100 метрів за 10 з половиною секунд. Ще й по бетону та гравію. Саме так. Це склад, це час майже як у профі спринтера. А мінімум приблизно 13 секунд. Теж досить швидко. Теж швидко. Але це мінімум, щоб пройти. Є і нижчі рівні, але ми на них не рівняємось. Okay. Згоден. Okay. Коли я запущу таймер, то махну рукою і одразу можеш стартувати. Окей, okay, тобто, як тільки я побачу, що рука починає опускатися, можу бігти саме так. Який час? 12,45. 12, Чесно, я задоволений. Взагалі, взагалі я б теж мабуть був задоволений таким результатом. Але проблема в тому, що система оцінювання дуже жорстка. І згідно неї твій бал 3,75. і ну, Я все одно задоволений, бо все ж таки це нормативи для спецпризначенців. Ти проходиш uh, so далі. 3,75. При мінімумі в 2 бали. Так, yeah, пройшов. Yeah. Тобто я so пройшов. Fast. Так, yeah, ти пройшов. Наступне випробування. Лабіринт, right? like, так. Yeah. Типу yeah, тунельний yeah, лабіринт це yeah, щось like на кшталт імітації yeah. каналізації, і like водночас лабіринт, uh -huh. і тобі yeah, потрібно yeah, з, yeah. з нього вибратися. Uh -huh. Ця вправа без балів. Okay. Тут просто пройшов або не пройшов. Okay. Okay. Зрозуміло, so але трохи лячно. Yeah. The... Yeah. Have, like, потрібно подолати страх the... і тривогу, що можуть виникнути, коли будеш всередині. Типу клаустрофобії, наприклад, або тобі може бути гидко торкатися чогось руками. Це теж потрібно перебороти, щоб пройти. А при потраплянні в глухий кут. Необхідно зберігати холодну голову. Це теж частина тесту. Все зрозуміло? тобто в ньому можна справді заблукати. Звучить трохи моторошно, хоча головне, щоб там не було змій. Не можу цього обіцяти, бо я чув, що в таких трубах водяться змії і що вони можуть кусатись. Насправді іноді там губляться дикі кабани. Дідкові, якщо почуєш хрюкання, тікає у протилежну сторону. Ця вправа потрібна, щоб перевірити, чи здатен ти зберігати спокій в стресових ситуаціях. О, зараз там хтось є? Можливо, кабан чи змія. Лізь вже і розкажеш. Агов? І я не знаю ніяка довжина, ні скільки часу це займе. так і задумано. це замкнений простір, і це точно не про комфорт. Бо спину не розігнути і тікати нікуди. Відчуваєш стрес, бо знаходишся під землею. Ага. І, uh, І в таких умовах those... потрібно пройти лабіринт. Ясно. Yeah. Yeah. Як yeah. добре, що в мене немає yeah. клаустрофобії. Три, два, один. Go. Вперед. І куди мені йти? Може, сюди? <laughs> Ого, there's скільки there's тут павутини! Чому ж так темно? Не сюди, я нічого не бачу. А це що таке? Мабуть, глухий кут. Добре, тоді сюди. Ух. Ну, що <плес> тут скажеш? Але всередині багато павутини. <плес> так, павуків там достатньо. Це було досить. навіть не знаю. Мені просто пощастило пройти менше, ніж за хвилину. Не міг обрати інший поворот. Всередину таки потрапляє трохи світла. Так. І ти думаєш, мабуть, мені туди, бо там вихід. А потім, Ні, мабуть, спеціально так зробили. Така моя логіка. Це правильно, бо найшвидший шлях якраз через найтемніший тунель. Бо перша думка ого, як темно, але саме туди і потрібно йти. <плес> <плес> Ясно, це, що, через темний тунель. Має Сподіваюся, що цей тест зараховано. Так, sure. звісно, Тепер the... залишився тільки забіг на три yeah. кілометри. Yeah. Так one, цього я I найбільше боюсь, бо він з додатковою вагою. Так, додаткові 20 кілограмів. 20 кілограмів. Думаю, буде досить важко. найважливіше правильно розподілити сили. Ага, на початку не варто поспішати. Не бігти як спринт із самого старту. Uh -huh. Так. Бо якщо одразу викладешся, то не факт, що взагалі зможеш закінчити. Yeah. Так. Найголовніше правильно розподілити сили. Okay. У мене okay. з цим завжди було погано, але за останні декілька років мабуть трохи привчив себе. Yeah. Сподіваюся. So Отже, це остання вправа, так. Але й найважче, бо потрібно пробігти три кілометри з додатковою вагою 20 кілограмів. Крім того, на маршруті є круті підйоми. Щось я думаю, що 20 кілограмів це набагато важче, ніж здається. Так але 20 кілограмів це багато. Так. особливо з часу. спочатку. Думаєш, так та наче не важко. але потім вага сильно відчувається. ще й підйоми та граві так, але це останнє випробування на сьогодні? Тому морально трохи легше. Oh. Дідько, а вона важка, зручно, більш-менш. Me... Дайте дві секунди розслабити ноги. Okay, Готовий. Три, Два, один go. вперед. Потрібно пам'ятати про myself. темп. Мабуть, краще перейти тут на крок. Мені казали, що не варто постійно бігти. Моя тактика бігти тільки на рівних ділянках і на спусках, а вгору просто швидко йти. Намагаюсь, наскільки можливо допомагати собі руками, бігти тут вгору. Це дурна ідея. Тому біжу тільки там, де рівно, на спусках, або коли підйом не дуже крутий, але тут надто круто, щоб бігти. Як же жарко. Боже мій, як мені жарко. Наче й сонце вже сідає. А ще дратує, що ця плитоноска завелика, доводиться притримувати її обома руками, щоб не підскакувала. Я вже біжу 11 хвилин 43 секунди. Слава Богу. Хоча час непоганий. А де фінішна лінія? Ти вже фінішував. О, О Боже. Слідок. Ти зміг. Не вірю, що так швидко. О, Ти в порядку? Я майже я сказати... бо, дідько. Все, можеш відпочити. Знаєш, який результат? Дайте секунду. Ну що, Магнус? Ага. Ти показав дуже гарний результат. Чесно, я здивований. Я теж здивований. Добре, що є Гоукро, щоб довести. Точно. Бо коли підіймався, я думав, тут, мабуть, краще перейти на крок. На тих двох пагорбах, як і казали, вони дуже круті. Точно. Тому перейшов на крок. А бігти почав вже на спуску, тоді вже трохи розігнався. У тебе 10 балів. 10? 10. Нічого собі. Чим більше я проходжу такі випробування, тим більше розумію, що витривалість це моє. Я завжди показую гарні результати в бігу на 3 та 5 кілометрів. Може, цим і треба було займатися, а не дурною скелеласкою. Але ти тут завдяки тому чим Теж правда? So, ти показав чудовий результат. Твій час 15, 15, 15 хвилин і 40 секунд. Так. Yeah. І це 10 з 10. Сам не очікував дуже гарний результат. Я був здивований, коли побачив тебе на фініші. Подумав, та це не може бути він. Але це таки ти. Так. Отже, підіб'ємо підсумки. Ти чудово себе показав у тесті на витривалість. В підтягуваннях теж дуже гарно. Є слабкі місця у відтисканні. І стометрівка теж так собі. Як на мене, то такі відтискання дуже складні. 49, 49 таких вузьких відтискань. Я, я задоволений результатом. Yeah. Чесно, я б не сказав, що вони якісь вузькі Для нас це стандартна вправа. Yeah, Ваш стандарт загалом yeah. yeah. ти показав гарний результат. Yeah. Overall, твій середній бал 6,5 з 10. Може здатися, що це небагато, але враховуй, що тебе оцінювали відносно найкращих результатів, найсильніших у кожному іспиті. я планував дати тобі військове звання відповідно до твого результату. 6,5 — це десь рівень полковника. Окей. Звісно, результати могли бути ще краще. Ага, тоді б отримав генерала. А поки що, ого. Я думаю, ти це заслужив. Ти показав гарні результати. Дуже дякую. До полковник А до ваших послуг. Дякую. Це круто. Схоже, що тепер я у тебе в підпорядкуванні зможеш віддавати накази. Окей. Клас.